Працювали ми, якщо тілесність, то це з розслабленням нервової системи, а потім до нас додався ще партнер, це музика. Тобто частина дітей грала, частина танцювала. І ми об'єднали музика і рух, вони були партнерами.
Цей табір – це щось нереально круте.
Гори, люди, атмосфера.
Це було просто щось вау.
Цей проєкт надав мені сил та мотивації не зупинятися і йти до своєї мети і надалі.
Коли ми починаємо бачити десь на п'ятий-шостий день, як прям в повному сенсі слова діти оживають, які вони стають більш розкуті, вільні, як вони починають між собою спілкуватися, як вони починають навіть по-інакшому рухатися, це насправді надихає.
Найбільше мені запам'яталося це оркестри, запис моєї пісні.
Я дуже радий, що на цьому проєкті ми змогли відвідати водоспад та піднятися на гору. Це було дуже цікаво.
Найцікавіше для мене були заняття з акторської майстерності, вони були неймовірно цікаві, мені дуже сподобалось і також дуже цікаво було створювати настільну гру.
На фінальному концерті всі діти були дуже заангажовані, дуже зацікавлені у виконанні спільних пісень. Тому я щасливий, задоволений.
Art Therapy Force. То виняткова організація, велика привілегія тут працювати і співпрацювати. То дуже важливо за колегам тут.